Десь через годину пошуків Лусія повернулася на вихідну позицію, сподіваючись, що Фріда знайшла песика. Хоча тоді Фріда їй би подзвонила, повідомила сенсаційну новину. Лусія обманювала себе, пояснюючи Фрідине мовчання тим, що сіла батарея чи щось сталося з телефоном. Здалеку вона побачила, як Фріда плететься назад, і то ж лише за Алексом. Це кінець. Ньєве весь час був із Лусією і, помітивши товариша, весело замахав хвостом. Немає, немає, не знаю, де ще шукати. Лусія почувалася жахливо. Бідолашний Райо загубився і тепер, переляканий, шукає свою господиню. Добре, що зараз травень, він хоч не замерзне. Ми не можемо повертатися без нього. Дівчата подалися в ту частину парку, де взагалі ніколи не гуляли. Там простяглося невелике озеро, по зеленим водах якого плавало кілька човнів, а також качки, а довкола грілись голуби. Вдалині виднілася крита деревом алея для пікніка зі столами і лавками. Дівчата, <clears throat> дівчата! Розгублені подруги озирнулися вбік, звідки лунав голос, виявляється, із даху цієї алейки. Який чоловік, якийсь чоловік, тримаючись за стовп, махав рукою з молотком саме до них. Лусія схопила Фріду за руку і змусила зупинитися. Здається, він кличе нас. Це якийсь дивний мужик. Вечоріє, і всі повилазили в парк. Ходімо, нам треба знайти Раю. Лусія йшла, не втрачаючи цього чоловіка з поля зору. Він зліз із даху по одному зі стовпів і біг до дівчат. Агов, пробачте, гукав він, зупинившись зовсім поруч. Фріда з Лусією здивовано витріщилися. Він був одягнений у синій комбінезон, кепка і жовтий світловідбивний жилет із зображенням молотка на спині. Попри свою спритність, чоловік скидався на пенсіонера.
Густі вуса закривали весь рот. Я не хотів вас налякати. Дивак зняв кепку і трохи віддихався після пробіжки. Все гаразд. Ви заблукали? Запитала Фріда, показуючи на, жилі... на жилет. У ньому вас точно знайдуть у темряві. Бачиш? Треба буде й для Раю такий придбати, сказала вона Лусії. Чоловік сердечно усміхнувся. Саме про нього я й хочу з вами поговорити. Про жилет? Зупинилася Лусія. Ні, про собаку. У Лусії мало не відпала щелепа. Ви його бачили? Ви бачили Раю? Запитала вона нетерпляче, сподіваючись, це саме той песик, якого ви шукаєте. Такий маленький, із темними плямами і м'ячиком у писку. Дівчата мало не плакали, щойно уявили цю картину. Блукає беззахисний, зляканий маленький собаця, що загубився з їхньої вини. Вони мусять бути більш відповідальними. Так, де він? Он він, погляньте, який задоволений. Чоловік показав на групку дітей біля озера, які стояли колом і по черзі кидали песику м'яч. Це Раю! Лусія не, ви... не вірила власним очам. Нарешті підбігла до гурту дітлахів, підхопила Раю і притулила до серця. Як же вона злякалася! Песик випустив із писка м'яч і облизав їй усе лице. Фріда задоволено покивала. Лусійні стосунки з собаками кардинально змінилися, як і багато інших за останні тижні. Не випускаючи Раю із рук, Лусія нагнулася по м'яч і попрощалася з обуреними дітьми, які хотіли й далі, й далі гратися з песиком. Потім підійшла до Фріди, яка досі розмовляла з їхнім рятівником. Чоловік розповів, що бачив їхні пошуки по той бік алеї, а з цього боку з'явився самотній песик. Зв'язав кінці з кінцями та зрозумів, кого дівчата шукають. Ми надзвичайно вам вдячні, пане, сказала Лусія. Нема за що, красуне. Мене звати Матео. Чоловік протягнув руку, а Лусія радо потисла її та спершу опустила Раю на землю і вдягнула повідець.
Тепер вона не зніме його до віку. Фріда також подякувала Матео. Не знаю, що ми робили без вашої допомоги. На щастя, вона не знадобилася раніше. Візьміть, раптом я стану вам у пригоді ще колись. Чоловік дав дівчатам візитку з написом «Матео Руїс, творчий столяр». Не чекаючи додаткової порції запитань, Матео пояснив, що ремонтує покриття алеї. Дах швидко руйнується, адже ніхто не переймається правильним <clears throat> доглядом за натуральною деревиною, яку треба регулярно змащувати олією та робити інші необхідні процедури. Ви працюєте від міської ради? Матео засміявся. Та я вже на пенсії, але не можу сидіти, склавши руки, хоча й зобов'язань ніяких не маю. Просто обожнюю свою роботу і час від часу роблю щось задарма. Для шматка наждаку і доброго молотка не існує неможливого. Дівчатам стало цікаво, як це бути творчим столяром. Матео пояснив, що його професія вимагає неабиякі уяви, як і у скульптора. Чи звертали вони коли-небудь увагу на дерев'яні дизайнерські прикраси? Він говорив про дерево з такою любов'ю і трепетом, як пані Аїда про собак. Наче всі люди більше не мали кому подарувати свій час і турботу. Згадавши про пані Аїду, дівчата збагнули, що вигулюють собак уже майже дві години, треба повертатися, адже вона дуже хвилюватиметься. До речі, це не наші скарбики, зауважила Фріда. А любите їх, наче рідних, це помітно. Матео показав на Нів'є, який вовтузився біля Лусійних ніг, усіляко привертаючи до себе увагу. Райо тим часом сидів поруч і не зводив з неї очей, весело махаючи хвостом. Лусія вже й забула, що досі тримає в руці його м'ячик. Алекс узагалі став продовженням Фрідиного тіла, умостившись на її ногах і встромивши писка у схрещені лапи. До побачення! Дівчата попрощалися з творчим столяром, а той повернувся до своєї улюбленої роботи. Дорогою з парку Лусія і Фріда мали відчуття, що познайомилися з Кимось дуже особливим. Рано чи пізно вони з ним неодмінно зустрінуться знову.